Всім привіт! Я Наталія Валевська. Прямо зараз знаходжусь на кухні Гранд Готелю.
Я Амадор Лопес і з нами Олег.
Олег Горбачов, шеф-кухар.
Всіх вітаю.
Ми хочемо для вас робити неймовірний сюрприз. Готуємо для вас з любов'ю супер-супер смачну страву.
Бандерики!
Бандерики! Поїхали з любов'ю для вас.
Наталка і Амадор, молодці, дуже добре справились.
А ми старались, ми готували разом з любов'ю. Дякуємо, шеф.
Ну що, друзі, зустрічайте наші бандерики.
Бандерики. Смачного.
Смачного!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!